Метою даного заходу є в першу чергу подякувати працівникам Де Ес Ен Ес за їхню службу, за їхню відвагу, за їхню сміливість, те, що вони роблять сьогодні, захищаючи, рятуючи, запобігаючи.
Кожна дитина могла здійснити свою маленьку мрію, вибрати собі бажаний подарунок, пишатися своїми батьками, які обрали професію рятувальника.
Це вперше таке, що так згадують, що допомагати іменно дітям рятувальникам.
Сьогодні мрії понад двадцяти дітей наших героїв без зброї здійснилися. Дітки реально сьогодні ходили по рядах, обирали собі подарунки ті, які вони справді хотіли, і ті, про які вони мріяли.
Дитина йшла вже з конкретною метою. Він дуже мріяв про великий потяг, який складе під ялиночкою з папою, з мамою і з братиком, і покаже їм, наскільки він вміє їм керувати.
Мої мама і папа рятувальники. Мені дуже приємно, що про нас, дітей рятувальників, згадали.
Почали ходити, і вона каже, почнемо з подарунків для рідних, аж потім для себе.
Я хочу щось корисне, наприклад, якесь лего або книжку.
Мені, як дитині рятувальника, мені це дуже, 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 дуже приємно. Я не чекав такого сюрпризу.